Доброго дня, шановні наші підписники. Дощі йдуть, но робота не стоїть на місці. Прес обслужений, плющилочка обслужена, сегменти замінені, пальці поміняв. Ну, получилося так, що їхав додому, а воно дорога трошки провалена і краями жатка зацепляє отой бур'ян весь. Та думаю, включу, хай воно. І попала железяка. І якраз на корінному, на п'ятки, два сегмента і два пальці. Ну, пальці не зовсім спортилися, але противорежущі відлетіли. Вчора все це діло я зробив, вже вона стоїть на стрьомі. От. А ходимо мимо ЗІЛа, а обліцовочка передня, ну, отпадає на ній краска. Я не знаю, і зашкурена була вона до метала, і обезжирена, і погрунтована. Ну, пройшло 5 років, і прямо в цім році п'ятном отпало. І видно, що чистий метал. Ну, я її зашкурив по новій. Ну, вже йоршиками так зашкурив, щоб воно стало шершаве. От як бачите, що аж познімав. Тепер Андрюша купив ґрунтовку двохкомпонентну. Зараз попробуємо іще нею. І вийшло так, що вже до мене різьби були позривані, я поставив болтики на 8. Болтики на 8, шайби, і кругом шайб знову поотпадала краска. І ржавчина, і скрізь, і тут, і тут. Ну, я вже позачищав три болтика, залишалося на 5 міліметрів. Перерізав різьбу на 8, зробив отвори трошки більші. Не на 8, а зробив аж на 10, а то аж на 11. Ну, щоб воно було, так сказати, у свободному плаванні. І що ми зробили? Сьогодні Андрюша купив отакі болтики. Це з якої моделі? З восьмерки з бампера, да?
Дев'ятка, да.
Или дев'ятка, да. Ну, вони були трошки длінші. От я їх, як бачите, на станочку трошки підрізав, тепер он обрізаю, укорачую. І що я роблю? Уже я попробував. От таку резиночку. Значить, вирубаємо резиночки, от такі от вони завбільшки. Андрюша купив от такий набор. Такий набор Сігма. Ну, це польський. <laughs> Чи я знаю, чий він. І там усі ж ці вибоєчки спеціальні, щоб уже ж не мучитися ні з трубками, ні з для чого. Вже я підібрав. Отака от резиночка, колечко. І внутрішній діаметр, ну, от такий, десь він там на 6,5. Вже я попробував, зажимає так, що тільки-тільки-тільки резиночка на подліцо. Тому що тут опять же ж на болтові зуби. І якщо без шайби поставить, а шайбу туди ліпить, опять метал до металу, опять попробую через резиночку. Ну, оце отакий. Зараз ми загрунтуємо.
До вечора воно, я думаю, ухватиться. Купив Андрюша і ото, як воно називається, гравітекс. Ну, в ЗІЛа під низом, як ми не шкурювали, як ми не ґрунтували, як не красили, все рівно п'ятнами краска відпадає. По новій все зашкуримо, загрунтуємо і вскриємо тим гравітексом. І до нього ж купив спеціальний же ж краскопульт. Оце ж воно, ці балончики. Попробуємо іще отаким образом. Тому що крил на, да, крил на цього ЗІЛа ми не купимо нових. Ну, а стареньке треба зберегти.
Краска.
Оце така краска, 202, кажу, сама, що не на єсть на базарі, що була, вона як сніжна королева, що була біла.
Це ґрунтовка.
Отак, 650 ти взяв?
Ні, це спеціальний під краску.
А, спеціальний, так? Да? А це ось ґрунтовка. Ну, зараз попробуємо все це діло в кучу змішати, обезжирити і все це зробити. Далі. Мостимо ми на того ЗІЛа воздушні сигнали. Показую. Ну, це саме, що не на єсть, настоящий воздушний сигнал ЗІЛа 130-го, 131-го. Пробуємо, він сигналить. Ну, ставимо ж його не від кнопки, а ставимо його від релюшечки. Ну, щоб на рулі ж, не кнопкою. Изначально він наче питається сигналить. Проходить час, він не сигналить. Ну, це в мене тільки два залишилося, а вже я на базар поїду, дай попробувати. Приїду, вроді сигналить. Сюди-туди проїздили трохи, вже воно харчить, вже воно не сигналить. Купили ми сигнал, ну, вже іномарочний, вже настоящий купили. Чий це він? Івековський. 24 вольта. Ну, цей буде сигналить. Зробив до нього кріплення, підвів трубочку, релюшечка, все. Не хватає йому воздуха. Так як у Івеко там, по-моєму, 12 атмосфер в тормозній системі, а у нас 7,8. Він сигналить. Ну, воно не воно. А тут хлопці на Урала купили сигнали от такого образця. Я говорю: «І де ти купив ці дудки?» Колись і в мене були на Жигулю от такі сигнали. Тільки тут стояв моторчик, моторчик крутий, воно сигналить. І спочатку вони сигналили, а потім трошки підпортилися, я їх почистив. І, ну, працювали. Думаю, це й тут такі. Коли ні, це воздушні, це просто електромагнітний клапан. Він як засигналив. Ну, це як ото, ну, я не знаю. Ну, Андрюша замовив, привезли такі і нам. Сьогодні підсоєдинили. Ну, звісно, сигнал страшний. Ну, тільки ж мостить його там під капотом ніде. Ну, під капотом постав, то ж воно не воно. Так ми поставили його там, де стояв цей івековський, тільки тими ж дудками вниз. Ну, чуть буде. Щас підемо покажемо. І так, От в такому положенні він буде стояти у нас на машині. Но воно, це ж капот ще підніметься, от дивіться, де воздухани, тому що він опущений, він не зафіксований. От в такому положенні він стоїть. Нічому він тут не мішає, і вода туди не попаде, він буде стікати. Якраз трубочка підійшла, ні проводки не врізали, ні трубочки, просто Андрюша підпаяв папки-мамки. І як він сигналить, я вам зараз включу. Це у нас електричний сигнал. От як він стоїть. О, Андрюша подивився, видно, релюшечка дійшла трошки. Що він працював, працював. Ну, це я не знаю. Ну, щас. Посигнал. Оце так. Оце так сигналять ці сигнали. Яка їх ціна, Андрюша, цих сигналів? Оце що зна. Ну, я знаю, той парень Саша, він купляв, здається, 800 гривень. Отакі сигнали. Ну їх немає ніде.
Та ні, ж аби я одні тільки сигнали брав, я ж не тільки Юра.
Да, це на замовлення ми замовляли. Женщина, вона там торгує всякими такими і маслами, і пахучками, і все. І ми замовили, вона привезла. Він 1224 вважається. Ну, це речина, тому що сам сигнал. Ну, а ці сигнали, це всі час 800 гривень давали. Ну, товариші, ціну я не знаю. Якщо кому потрібно, хтось тільки назначить. Не будемо тягтися. Значить, прийшли Андрюші фари. Одні ж ми показували, а одних не було, бо прийшли та трошки не такі. Той чоловік ті фари ми одіслали, він їх забрав і прислав такі, як треба. Андрюша вже їх підключив. Ну, пробували. Вид зовсім другий, бо треба тепер привикнути до нього. Ну, як воно працює? Давай, Андрюша.
Піди включи габарит.
Як воно працює? Так?
На панелі кнопка па.
Є?
Поворот. Ближній, дальній.
От так воно працює. Ну, понятне діло, енергії бере мало, а світ хороший. Тут зроблено ж так, що і ближній, і дальній світить. Не так, як на тих, що один виключається, другий включається, і ті галогени, да вони садять так той генератор бідний, що стрілочка та падає. Ну, а світло, я б не сказав, що воно хороше. Ну, як ви знаєте, у «Жигулях» у «Лади» дальній світ хороший, а ближній, хоч як свічка, нічого на ньому не видно. Дальній, да, а ближній. Отак і ми поставили ж, думали, що воно буде хорошо.
Да, значить, дивіться, всі задають питання, я брав фари, щоб іменно були оці написи.
Да, вони там різних.
Тому що у другої моделі написів немає і на ближній світ оці лінзи не працюють. Працює тільки, а тут працює одна на ближній світ, дальній друга підключається. А на тому тільки бокові, а дальній обидві лінзи.
Да, щоб тільки оця отака маркировка.
Да. Я собі такий.
Якщо кому потрібно телефон цього чоловіка, у кого ми брали.
В інтернеті вводите Словак МТЗ, і там все є.
Да, ми в нього все беремо по цій електроніці. І ледфари ми в нього брали.
Ну, не все в нього беремо, ну.
Ну, та в принципі. Да. Оце от.
Наскільки їх хватить, щоб пластмаска оця передня не пожовтіла, я не знаю. Ну, подивимося.
Ну, бачиш, там кажуть, що на пленочку клеять, Андрюша.
Там це вони золоті будуть, якщо ще пленочку поїхати клеїть.
Да. Оце отак. Покрасили обліцовочку. Ще не беремось. Ну вже вхватилася. Вже вхватилась, бо я ж бачу, мурашки ходять, а не прилипають. Ну, не прилипла ні одна. Отлично. Ну, трошки, трошки є похибки, звісно. Ось вона. Ось от трошечки. І ось уголочок. А так, все отлично. Чуть-чуть. А так вона поклав два слоя, ну вже залив, я не знаю вже як. Якщо й це буде відпадати, і вже болтики з резиночками, я показував, Андрюша, вже вони наготовлені, і резиночки одіті, що прижимається, буде, що метал до метала касатися не буде.
Да.
І під крилами вскрили гравітексом у зілу. Пішли покажу. Вскрили гравітексом. От так виглядає. Отак воно виглядає. А то оббиває і оббиває камінцями. Вони застряють у протектор і потихеньку, потихеньку оббиває і оббиває. Потім ми ж шкурили, зачищали ж хорошо. А от так вийшло. Ну і друга сторона. Ну і друга сторона. Трошки грунтовочка, ну це завтра, я завтра її змию. Ні, чорненьким підкраситься, ще як буде краситися, то воно. От, а так уже, в принципі, а вже все. Вже торкатися можна. Ну ще сируватий. Ну, нанесли два слоя. Ну, що вже наверняка. Подивимося, що за ноу-хау. Як воно буде це держатися.
А то амортизатори нові. І краска поотпадала. Ну що це за покраска? Ну я все розумію. Так це ж я їх вже підкрасую, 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 і вона все рівно відпадає. Це що, кожну деталь треба красити, чи той брати, ґрунтувати, ну от дивися. Отпала навіть, от воно слоями відпадає. Що це? Ну що це за діла? Оце отаке наше, так сказати, качество. Ну, підкрасимо. А що як воно зараз видумали порошкова краска? Ну тільки кажуть, що порошкова. То не порошкова краска, то якась на бензині смола, мабуть, розведена так. Що ж воно не держиться? От чистого металу відпадає краска. Без ґрунтовок, без нічого, бігом, бігом. Так це вже у нас вже другий по счету. Що ж воно у нас їздить, а воно другий і вони течуть. Ні, ці не течуть, а ті, що були попередні. Ну так що коротеньке відео. Дивіться. Отримали два ската по новій пошті від Володимира. Вже один збортували, поставили, зараз другий. От, так що скати в хорошому стані. Ну, беушні, понятне діло. Ну, з прицепа зняли от такі скати. Позавчора підписник наш дзвонив, що я б у вас узяв би два, то й три ската сюди-туди. Ми їх вже зняли. Це резина, виходить, 10-2.0 на 16. Вона теж 2 ПТС 4, тільки ж вона, ну, я знаю, ми міряємо, вони, в принципі, одинакові. Скати ні разу не пробивані, ніде нічого. Ну, отут от є ось трошки царапинка, таке як отслоєння, але воно не до самого корда. Гулю воно не дме. Що отлично, вони ні разу не бортувалися. Як коли ми їх збортували на диски, так ми на них і їздили. Ну, а це ж ця резина прийшла, вирішили поміняти і зняли. Вони ще хороші. Як бачите, вони ні тріщини, ні. Це точечки ми оббивали ж, бо дуже плотно сиділо воно на тому. Є у нас 10-2.0 на 16, їх три штуки. Всі три в одні руки і продамо. Так що хай той чоловік відгукується, з ким ми розмовляли, бо я номера не зафіксував чогось. Ну, от так. Так що скати є, можемо вислати.
Бо куча звонків.
От, і так ми обули два прицепа, 8 штук. От, ну, ще не пробували. Ну, я думаю, буде нормально. Ці скати познімали, вони ще хороші, але їх у нас всього три. Немає. Було їх п'ять, але стало три, тому що ті вже їх нема давно. Ото так. Будемо далі переобувати, будуть і далі скати, але вони там такі, що їх, мабуть, тільки на смітник. Вони ще зроблені в СССР і вже вони потріскались отут от по корду.
Ні, у нас там скати вже, ну, отлично.
Ні, ті, що ми будемо знімати, Андрюша, на прицепі і на полу, на одноосному, там погані. А от ті, що на мажарах іще є, там пошти нові. Ну от я вам зараз покажу, який він є.
Ми його вже поміняли, тому що, ну як сказати, якщо він стоять, наприклад, на прицепі Волтура, <clears throat> значить там Волтура. Якщо там Белшина, значить Белшина. А це, я не знаю, Made in Україна. Це український, да. Ну, чи російський, чи як він. Зараз подивимося, що тут воно пише. А нічого воно тут. Модель просто пише, що ну цей без мікротріщин, без порізів, без ніде нічого. На ньому навіть буртики не стерлися, бачите? От. Ну, він такий скат один і, по-моєму, ще на прицепі там два штуки є таких. Тому що партію брали їх 10 штук, ну це все, що залишилося. Ніяких тріщин на ньому немає. Вони теж не пробивані. А ми ні разу скати не пробивали, да, на ПТС? Ні разу.
Лопались тільки.
Один камера, да, лопнула, що чогось вона така тоненька і вона лопнула. А так, вони у нас з фліперами, з усім. Ну, це отак. Ну, цей так як один, ось як будемо очередні знімати, чи буде до нього, як кажуть, його ж брати. Ну, от вони всі гуртом і попливуть.
Брати і сестри.
Ми перейдемо на отаку резину. Попробуємо ще на італіянцях покататися. А як уже й ці не будуть витримати, то, мабуть, тоді вже все. Точно так, як писав один підписник, закопати їх до половину і огородити клумбу. Так ми і зробимо. <laughs> Ото таке. Так що продовжуємо працювати. Ото таке діло. Я в свій час болтики прихвачував сваркою з обратної сторони, бо неудобно їх крутить. Тут ключ спадає. Зараз, як ви бачите, гайковертом. От таке, ну, вже ми його декілька разів. І от, 5 секунд і все це діло зроблене. Не дають мені й болта закрутити. Я подаю, понамазував графіточкою і подаю, що отак. Ось гаєчка. Бач, циферками вверх.
Дрель не дає, за болтик хватається, бачиш?
Ні, я подаю, я не буду крутити.
А, я бачу, я знизу хотів пихати.
А що як воно новеньке, воно крутиться, його й приємно крутити.
Давай.
Це щоб з камери откачувало воздух. І воно таки откачує доволі таки інтенсивно. Оділи на сосочок, клас, камера і вона легко витягується. Ну, така незавидна штучка.